Ваша позиція по питанню е, санаторію «Перлина Карпат», яке було розбіжності були е, ваш, вашої думки і думки голови обласної ради. Будь ласка,
Ну, питання таке: не може бути на території Закарпатської області безгосподарний об'єкт. Сьогодні два роки він вже не працює. Для того, щоб він запрацював, я вніс конкретну пропозицію. Прийняти на обласний, е, обласну комунальну власність, і депутати будуть вирішувати подальшу його долю. Сьогодні він перебуває, як сказав прокурор, незаконно у власності сільської громади. І кінець буде плачевний, він просто розвалиться, і ми загубимо таку е, рекреаційну точку, як Перлина Карпат. Я не розумію доцільність такого рішення деяких депутатів.
те, як проголосували, вам не зрозуміло.
Ну, в більшості не хватило там два голоси для того, щоб прийняти і щоб депутати взяли на себе е, відповідальність. Це, тому що це обласне комунальне власність, це не село будувало і воно право власності ніяке не має. Це е, сільгосппідприємство Закарпатської області.
По бюджету, будь ласка, також були розбіжності.
Ну, по бюджету були, розб... були різні точки зору. Ну, зрозуміло, що зараз вже почались вибори і е, в цей час за три місяці до виборів завжди будуть такі політичні. Але це вже не один раз ми проходили. Е, цей час пройде і після виборів через тиждень все стане на свої місця.
Спасибі.
Дякуємо.